Привіт всім, хто керує своїми бізнес-сторінками в Instagram та Facebook самотужки і сумлінно відповідає вночі на дірект повідомлення своїх клієнтів. Сьогодні ми поділимося з вами інструментом, який може заощадити ваш час та підвищити рівень обслуговування ваших клієнтів. Це чат-бот. То що таке чат-бот? Це інструмент на базі штучного інтелекту, який може симулювати розмови з вашими клієнтами. Він вміє відповідати на поширені запитання, надавати технічну підтримку та навіть скеровувати користувачів на конкретні товари чи послуги, що відповідають їхньому запиту. Для кого це може бути корисним? Інтернет-магазинам, салонам краси, ресторанам, кафе. І це далеко не весь перелік. В кожному бізнесі є рутина, яку можна автоматизувати. У котрій відкривається ваш магазин? А де саме ви знаходитесь? А який у вас асортимент товарів? Яка середня ціна послуги? Що входить в перелік пакету послуг? Вам потрібно подумати і почати з переліку питань, які найчастіше задають ваші клієнти, а потім дати на них відповіді. Де можна створити чат-бот? Сьогодні існує багато платформ на різний бюджет, де можна самотужки створити чат-бот і інтегрувати на вашу бізнес-сторінку, навіть без допомоги програміста. Серед найпопулярніших можна назвати ManyChat, Chatfuel, Botsify, Tidio і навіть відомий HubSpot. Це міжнародні платформи, якими користуються в усьому світі. А ще можна віддати перевагу українській платформі SendPulse, яка точно не гірша. А ще пропонує україномовний інтерфейс. Також у них є безкоштовний тариф для дуже маленьких бізнесів, яким достатньо одного чат-боту на невеличку аудиторію. Підключити бота досить легко. Ви маєте зв'язати свій адмінський аккаунт з платформою і дати доступ до бізнес-сторінки. Першим кроком потрібно створити тригер. Тригером може виступати факт, що хтось підписався на сторінку, або коли людина відправила вам повідомлення у чаті. Далі вам потрібно створити уявний діалог з вашим клієнтом, ланцюжок питань та відповідей. Спочатку привітання, потім запропонувати найпоширеніші теми питань на вибір. Далі розписати більше розгалужень. Якщо потрібно, запропонувати якісь корисні матеріали, що допоможуть вирішити технічні питання, або ж відправити на конкретний товар на вашому сайті, де клієнт може залишити замовлення. Можна також запропонувати клієнту підключити до діалогу менеджера, якщо жодне з запропонованих сценаріїв не підходить клієнту. Чим більше сценаріїв ви автоматизуєте у чат-боті, тим швидше клієнти зможуть знайти відповіді на питання, причому майже миттєво без допомоги менеджера-консультанта, а ви заощадите ваш час на розвиток бізнесу. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати ще більше порад для розвитку вашого бізнесу. До зустрічі у наступних відео!